Всім привіт! Ви знову на каналі Тімберзілла. Ліс Деревмаш двадцять чотирнадцять, Київ. Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте на цій виставці?
Ми, ми представляємо компанію товариства «Алап» Закарпаття, місто Берегово.
І яку продукцію ви показуєте, чи на чому спеціалізуєтесь?
Kérdezték az előbb, hogy milyen céget képviselünk, és mi a, a, fa, a fő termékünk, és mit, mit gyártunk.
Tevékeny. Aha. Mi a té o vé Alap ká ef té-t képviseljük, és faipari szalagfűrészlapokat készítünk és karbantartunk.
Ми займаємося виробництвом стрічкових пил по деревині, а також їх сервісом і обслуговуванням.
Е, ну, ми можемо бачити ззаді, що у вас є стрічкові пили різної, так сказати, ширини, різного калібру. Ви скажіть, вони всі ці пили виробляються саме в Україні, чи це за кордоном виробництво стоїть?
Kérdezik, hogy lássák, hogy elég nagy választékban kínáljuk a szalagfűrészlapokat, és kérdése az, hogy ezek a szalagfűrészlapok összesen Ukrajnában vannak gyártva, vagy van-e még külföldön, vagy teljesen külföldön van gyártva, itt csak forgalmazva.
Ezek a fűrészlapok itt Ukrajnában készülnek, Berehovóban, és tíz millimétertől háromszáz milliméter szélességig készítjük őket.
Вся наша продукція виготовляється, як я вже казав, в Закарпатській області, в місто Берегові, на нашому підприємстві. І лінійка наша, нашої продукції – це пили шириною від десяти міліметрів до трьохсот міліметрів.
Тобто рубка метала, напайка зуба, це все виконується в Україні?
Tehát a, a lap végtelenítése, stellitezés és egyéb, ez minden Ukrajnába készül.
Igen, igen, igen.
Так.
Ага. Сам метал – це чийого виробництво?
Milyen származású az acél?
Osztrák Böhler Uddeholm alapanyagból dolgozunk, hát az a szalagnak az elnevezése.
Böhler Strip. Igen. Igen. Виробником сталі є австрійське підприємство Böhler Uddeholm Corporation.
Ez a legjobb minőségi fűrészlap alapanyag Európában.
Ця сталь вважа-, рахується одною з найкращих європейських сталей для, саме для стрічкових пил.
Зрозуміло. Ну, я так розумію, що ваші пили, верніше, вашими пилами користуються самі різноманітні виробники пилорамних, пилорамного устаткування.
Úgy érti, hogy a mi szalagfűrészlapjainkat különböző felhasználó, különböző géppel
Kenni is lehet felhasználni, igen.
nem, berendezett cégek használják.
Így van.
Так.
Можете перерахувати е, марки обладнання, які користуються вашими пилами?
Neve, tudunk-e mondani gépmárkákat, amelyiken a, a mi lapjainkat használják?
Hogyne.
Або які рекомендують ваші пили?
Vagy, vagy, vagy melyiket, vagy melyik cég um, Ajánlja a mi fűrészlapunkat?
Mi bármilyen típusú gépre tudunk fűrészlapot készíteni. A barkács gépektől kezdve egészen a rönk feldolgozó gépek legnagyobbjakáig is, háromszáz milliméter szélességig.
Ezt mondtuk, de márkát mondjunk.
Márkát Bongiovanni, Esterer, Primultini, mi van még?
Primultini, Vravor, Mebor.
Vravor, Mebor,
Наші стрічкові пили можна використовувати, тобто ми можемо виготовляти будь-які стрічкові пили, які працюють на стрічкопильних верстатах, починаючи від столярних станків і закінчуючи найбільшими деревообробними обладнанням. Ну, якщо називати марки, то це Примультіні, Бонжуані, Вравор, Мебор, Сієра.
Е, с- Сера — це мається на увазі німецька пилорама?
Так, так.
Сера. Угу. А турецьке обладнання також може працювати?
Так, в той же час і турецька, Рулмак, Уштун Карлі,
Рулмак. Ага. М-м-м.
Rojek,
Роєк.
Ага.
minden.
Тобто, е,
Ага, Роєк. Роєк, Роєк це маятникова в них там пилорама, якщо я не помиляюсь, така.
е, мож, напевно, можливо.
Угу. Е, значить, ну, м, розкажіть коротко, е, чим е, відрізняються ваші пили від е, альтернативних, наприклад, там від конкурентів, або які новинки є в технології виробництва ваших пил, в технології вашого власного виробництва, які є новинки, яких не було в минулому році, або яких не було раніше, чи які досягнення є, можливо, ноу-хау, які можна е, відмітити сьогодні, в цьому році.
Azt mondja, meséljünk arról, hogy mivel különbözik a mi fűrészlapunk, a konkurens fűrészlapok, mi, mi, mi az előnye, vagy van-e érdekes technológiai e, találmányok, ami, ami, ami benne vannak a, a, a mi fűrészlapjainkban, vagy, vagy mi, mi olyan e, hoztunk idén a kiállításra, ami nem volt a tavaly vagy a tavalyi előtti.
Értem.
Szóval mi az érdekesség, mi, mi, új, mi, mi újat tudunk felajánlani?
E, tulajdonképpen ez a fűrészlap egy nagyon-nagyon érzékeny, kényes szerszám, faipari szerszám, és itt a precízségen, a minőségen múlik minden.
Precízségen meg minőségen.
Igen.
No, взагалі говорячи про стрічкові пили, то це вони є дуже складним інструментом їх виготовлення. І найголовніше в підготовленні цих, цієї продукції є це її якість, точність і відповідальність в їх підготовленні.
Például egy minigatternek az elkészítésénél öt ezred milliméteres tűréssel dolgozunk.
ötezred minigatter. Ну, якщо, наприклад, взяти по технології, то е, тарні пили ми виготовляємо е, з точністю до п'яти тисячних міліметра.
Ehhez szükségesek jó berendezések, gépek, és a gépeket kezelő személyzetnek is nagyon-nagyon minőségorientáltnak kell legyen.
Для цього, звичайно, потрібне дуже високоякісне обладнання для виготовлення цієї продукції, а також професійно підготовлений персонал.
Nálunk az átlag vágási idő az hat óra hossza, élezéstől éle, élezésig.
Наші пили, середній період їхнього різання між заточками складає близько шести годин.
Ezt úgy értjük, hogy tíz darab lap közül lehet, hogy egy valami okból kifolyólag nem képes teljesíteni csak egy óra hosszát, de van olyan lap, ami két napot is egyfolytában problémamentesen dolgozom.
А, annyit nem mondjuk, de húsz órát mondhatom.
Igen.
Це можна перевести таким чином, що беручи партію пил з десяти штук, можливо, одна пила відріже тільки годину, і після того її потрібно буде замінити, але наступна пила або третя пила буде працювати і двадцять годин без перерви.
Mi a fűrészlapjainkat olyan ö, szempont szerint készítjük, hogy a vevőink ö, maximális ideig tudják használni, ezáltal a ö, fűrészlap árát minimálisra tudjuk csökkenteni a jó kihasználtság véget.
Ми намагаємося підготовлювати наш інструмент таким чином, щоб наші клієнти могли їх використовувати максимально довгий час, тим самим зменшуючи їхню вартість в розрахунку на, на, на собівартість продукції.
На... Ну, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а чому одна пила може працювати годину, а друга чи третя пила двадцять годин може працювати?
És azt mondja, magyarázzuk azt meg, legyünk szíves, hogy mitől függ az, hogy az egyik lap például egy órát fog vágni, amit az előbb említettük, a második vagy a harmadik például akár a húszat is levágja.
Від чого це залежить?
Igen, igen. A fűrészelés területén világjelenség, két alapvető probléma létezik. Az egyik a görbevágás, a másik a szalagrepedés.
Тобто у світі наразі існує дві основних проблеми, що стосуються роботи стрічкової пили. Перше, це те, що пила не тримає напрямок, тобто не тримає розмір при різі, а друге, це те, коли вона починає на ній появлятися тріщини.
Ennek a két jelenségnek jelen pillanatban száznegyven féle okozóját ismerjük.
Чинники, які можуть впливати на ці дві проблеми, на сьогодні відомі близько сто сорок.
Я зрозумів, це забагато для того, щоб їх перерахувати.
És, és, és például ugye egy görbevágás esetén erők hatnak jobbról balra, balról jobbra, eltérítik a fűrészlapot.
Так. І під час роботи такої пили виникають різні побічні сили, які можуть впливати на, на, на якість роботи цієї пили.
Ну, тобто я зрозумів, якщо пила, наприклад, в процесі різання чомусь почала погано різати, або почала давати хвилю, або ще якісь виникли проблеми, то краще її змінити і не розбиратися, чому це, просто поставити іншу і працювати далі?
Ну, azt mondja, hogyha jól értette, akkor hogyha vágás közben történik egy olyan, hogy a, a lap egy vagy két óra után görbét kezd vágni, akkor ezt a lapot jobb lecserélni, hagyni tovább a gépet más lappal dolgozni, és azután meg kideríteni, hogy mi okozta ezt.
Így van, így van, így van. És ezek a hibák két részre oszlanak, a lapba is előfordulnak váratlan jelenségek, meg a gépek műszaki állapotától is nagyon sok függ, meg a, a gépkezelőnek a gyakornokságától, a fa nedvesség tartalmától, rost szerkezetétől.
Тобто ви правильно сказали, тобто пилорама має працювати далі, після того потрібно розбиратися, чим це зумовлено, що ця пила працювала менше. Але взагалі на, на роботу пили впливає, впливає як і сама якість підготовки пили, також впливає технічний стан самої пилорами, на якій вона працює. Ну і третє, звичайно, що є дуже вагомим, це те, працівник, який працює на цій пилорамі,
Ну, зрозуміло, так. Да.
Ez, ez a fűrész...
не говорячи вже про е, саму деревину, яку я спиляю, тобто це наскільки вона волога, яка це є деревина, е, і, і, і забруднена, не забруднена і, і цьому подібне.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, наскільки ми бачимо, то основна маса ваших пил мають, значить, напайку. Це або стелітова напайка, або якийсь інший там твердий сплав.
Це kérdezi, hogy amint lehet látni, a többsége a mi lapjainknak kemény fémlapkás vagy stellitezett fogakkal a kivitelezése vannak.
Igen. Stellitezett. Kivétel, igen.
De ezt mondhatjuk, hogy a szalagfűrészlapnál csak stellitet használnak beültetésnél, vagy nem?
E, e, nem, az a helyzet, hogy a jelenlegi kornak az igénye már, tehát az alaptest az csak negyvennégy Rockwell keménység. A stellitnek a keménysége ötvenhat Rockwell. Előszeretettel ragaszkodnak ahhoz, hogy a hosszabb vágásidő érdekében ezzel az éltartóbb szerszámmal dolgozzanak.
Так, ви правильно замітили, тому що якщо взяти твердість самої сталі, то вона має твердість тільки десь сорок три сорок чотири роквела. А сама, сам стеліт, твердосплавна напайка, твердість її десь близько п'ятдесят шість. І на сьогоднішній момент, звичайно, всі наші замовники хочуть працювати з інструментом, де ріжуча частина має більшу твердість для довшого їхнього використання.
Зрозуміло. Чи мають ваші пили традиційно цей розвод, як правильно кажеться, чи зуб сам?
Я зрозумів. Hát kérdezi, hogy van-e olyan fűrészlapunk, amelyik terpesztett be kivitelezzük.
Természetesen azt, hogy milyen kivitelbe készül a fűrészlap, azt a vevő határozza meg.
Звичайно, сам замовник вирішує те, яким чином підготовлений йому зуб. Тобто ми підготовлюємо зуби Трьома методами. Це може бути, ми готуємо пили з розведеними зубами, наступний це більш вища категорія, це плющений зуб. Ну і найкращі пили, які себе на сьогоднішній момент зарекомендували, це пили з стелітованим зубом.
Ну, стелітований зуб. Але стелітований зуб, він не розведений, він прямий?
Він не розведений, ні, він не розведений.
Ага, зрозуміло.
Тобто це пили можуть бути або, або розведені, або плющені, або стелітовані.
Розведені? Зрозуміло.
Воно не поєднується між собою.
Тобто, я зрозумів. А якщо, е, наприклад, стелітовий зуб вже спрацювався і вже там його немає, то потрібно е, далі потім цей зуб плющити і можна розводити, так? Чи як це?
Kérdezi, hogyha a tovább, hogyha egy stellitezett lapról le lett köszörülve a stellit, azután e, újra lehet stellitezni, vagy azután meg lehet, akár hogyha a rendelő kéri, akkor meg is tudjuk neki duzzasztani, vagy akár terpeszteni is.
Újra lehet sterilizálni. Mind a kettő.
Після того, як сам стелітована напайка сточилася в процесі її роботи і заточки, цей зуб підлягає, підлягає відновленню, тобто ми знову ж таки можемо
Або напаяти.
або напаяти стелітовану напайку, або якщо...
Але де це зробити, я вибачаюсь?
Ну, це зробити можна знову ж таки на нашому підприємстві в Закарпатті, в Берегові.
В умовах лісопереробника це зробити неможливо.
Na most még,
Ну, тому що це...
Ну, можливо, якщо він має для, для цього відповідне обладнання.
Ну, а це відповідне обладнання, воно розраховане на те, що, ну, якби переробник може його собі купити там і поставити, чи воно в основному промислове, це обладнання?
Kérdezi, hogy ezt meg lehet-e oldani ott a fűrészüzembe. Mondtam neki, hogy megoldhassa akkor ezt a megrendelést, hogyha van ilyen berendezés.
ha vannak ilyen berendezés, így van.
Azt mondja, ezek a berendezés, ezek inkább ipari berendezések, vagy vannak ilyen önfelhasználó részre is.
E, nagyobb kapacitású üzemekben, ahol több ilyen nagy fűrészgépet dolgoztatnak, ott saját berendezéseken készítik a fűrészlapokat. Ott, ahol csak egy, egy gép üzemel, ott nem érdemes ilyen berendezéseket működtetni, mert a, túl magas az áru.
E, Értem.
Nincsenek kihasználva.
На тих підприємствах, де працює не одна пилорама, а, а більше, і використовується велика кількість пил, то там є доцільне е, закупляти обладнання, створювати сам в себе на підприємстві такий сервісний центр.
Угу.
Е, але на тих підприємствах, де працює тільки одна пилорама, то не є рентабельним купляти собі все обладнання, тому що воно є досить дорогим і, ну, тобто воно не буде в повній мірі використовуватися.
Я зрозумів. Але якщо ми упремося в проблему, що зуб не е, стерся, не відпрацював своє, а, наприклад, наприклад, сколовся від осколку.
Mi van akkor, hogyha a stellit nem lett kiköszörülve teljesen, hanem vannak egyes fogak, amiken például egy vasdarabtól valami ilyesmit, ami a röngbe volt, megsérül a fog.
Megsérül a fog. Ezt kétféle módon tudjuk. A, fog, a sérülés min, nagyságától különbözően, ha kicsi a sérülés, akkor kiköszörüljük, mert ezek a gépek fél centiméter anyagleválasztásra is alkalmasak, anélkül, hogy károsítanák a fűrészlapot. Ha viszont egy fog kitörik, akkor azt hegesztéssel újra pótoljuk.
De maga a stellitet is fel tudjuk csak azokon a fogakon pótolni.
Persze, persze, persze. Igen, igen.
Це можна зробити різними методами, тобто в залежності від того, в якій мірі пошкоджені ці, ці зуби. Тобто можна відновити, якщо пошкоджена тільки сама твердосплавна напайка, її можна відновити тільки на тих зубах, де вона пошкоджена, і, і сточити в один розмір.
Але це знову ж таки на вашому підприємстві.
Так, ну, так, на, так, на цьому, на нашому підприємстві.
Тобто це, ну, зрозуміло, тобто деякий, будемо казати так, некомфорт від того, що є стелітова напайка, і коли її немає, він, ну, все-таки існує. Чому? Тому що якщо стелітової напайки немає, зуб плющений, то його можна відновити своїми силами, а якщо стелітовою напайкою, ну, виходить, потрібно буде якусь частину пил накопити і відвести на ваше підприємство на відновлення.
Е, ну, е, azt mondja, hogy akkor úgy érti, hogyha mondjuk a, a, azért a terpesztett lapnak, meg a lehet a duzzasztott lapnak annyi az előnye, hogyha sérülést kap a fog, akkor azokat a lapokat nem okvetlenül kell visszaküldeni hozzánk a, a műhelybe, azt a felhasználó magában meg tudja önrész, ön, maga is oldani.
Hát, hogyha maga is csinálni. Hát, hogyha van neki ilyen berendezés, amivel ezeket meg tudja oldani, akkor igen.
Ну, якщо на підприємстві наявне, наприклад, обладнання для плющення пил або для розведення, тоді да.
Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стратегічно, в перспективі, ваша компанія працює над тим, щоб зменшити товщину зуба, товщину різання, а також австрійська компанія, яка випускає е, саму сталь. Це питання нагальне. Чому? Тому що, наприклад, турецьке обладнання або італійське, яке ви сказали, воно працює на дуже великій швидкості. І товщина різання там, ну, наскільки, наприклад, мені казали турки, пила не може бути і зуб не може бути меншим, ніж три і шість міліметра, тому що, значить, не витримує саме полотно, зуби тримаються, ну, начебто все нормально, але саме полотно по товщині не витримує і дає тріщини саме полотно. Чи працюється в перспективі, ставляться такі стратегічні завдання для того, щоб все-таки зменшити товщину різання?
Kérdezi, hogy teszünk-e magunk előtt olyan feladatot, hogy csökkentsük a vágási rést, mert ugye most minden faipari üzem a, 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 arra ragaszkodik, hogy minél kevesebb vágási réssel dolgozzon, minél kevesebb hulladék keletkezzen, viszont a, a fel említett olasz és török gépek is, és ő amennyi információt kapott a, a török gépgyártóktól, hogy az ő fűrészgépüken a vágási rés meg kell, hogy legyen a három és fél három és hat milliméteres, mert másképpen a, a lap, amiatt, mert na- nagyon nagy sebességgel vág a lap, és a lapok egyszerűen a, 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 ne, nem bírják ki ezt a terhelést, és berepednek.
Ö, jogos, jogos.
Meg az osztrák cég tesz maga előtt ezeket ilyen feladatokat, hogy csökkentsék a, a, a lap vastagságát.
Hát akkor itt el, elmondanám, hogy a minigatterek az nulla egész hét tized milliméteres lapvastagságra egy egész egy tized milliméteres vágási réssel készülnek.
egy egész négy.
egy egész egy, nulla hét, igen.
Magyarország. Ну, навіть ми можемо, наприклад, про, про що ми говорили, та, беручи до уваги, наприклад, тарні пили, де, де дуже важливим є е, мінімальний пропил, мінімальна товщина зуба, то, наприклад, при товщині сталі нуль цілих сім десятих міліметра ми можемо їх готувати з, з твердосплавною пайкою з пропилом один і один.
Угу.
A lamella vágásához használt száz milliméter szélességű,
А яка ширина пили?
нуль цілих сім.
А ширина?
нуль цілих сім.
нуль сім це товщина, ви, мабуть, маєте.
А, ширина міні-гаттерnek mennyi a
Ширина.
negyven milliméter szélessége van.
сорок міліметрів.
А, сорок міліметрів, ну це маленька, та, на.
Ну, це тарні пилки. Але, наприклад, igen,
A száz milliméteres lamella vágásához használt fűrészlapoknál egy egész öt, egy egész hat tized milliméteres a vágási rés.
нуль цілих нуль ніч, нуль кіль vastag lapos.
Igen.
Ну, а беручи, наприклад, стрічкові пили, то пили, які використовуються для порізки ламелі, шириною сто міліметрів і товщиною нуль вісім нуль дев'ять міліметра, ми випускаємо з пропилом один і п'ять один і шість міліметра.
Угу. Це з
Ha kisebb,
Так, з твердосплавною напайкою.
твердосплавною напайкою.
ha kisebb a vágási rés, kevesebb fűrészpor keletkezik, kisebb energiamennyiséget használunk föl.
Ну, тобто,
Тобто, якщо ми зменшуємо пропил, утворюється менше відходів, менше електроенергії використовується.
ну, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. На тирсу працювати дуже важко.
Так, ezt mondja, fűrészporral elég nehéz dolgozni.
Nagyon sok összetevője van a fűrészlisnek. Gondolni sem mertem volna akkor, amikor belekezdtem a fűrészlapgyártásba, hogy ilyen problémákkal fogok találkozni. De ez a száznegyven féle jelenség, ami jelen pillanatban létezik, ez, ez a szenvedélyemmé vált, hogy ezeket kutassam, keressem, alkalmazzam.
Тобто він каже, коли він починав тільки займатися виробництвом стрічкових пил, то він навіть не уявляв собі, що наскільки є це проблемно і скільки всього воно за собою може потягнути. І, але ну, так склалося, що зараз він ставить собі за мету, щоб досліджувати ті всі сто сорок причин, про які я називав, і, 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 ну, і якось вдосконалювати це все, щоб зменшити ризик їхніх появ.
Ну,
És amit még szeretnék megemlíteni azt, hogy mi úgy szeretnénk dolgozni a partnereinkkel, hogy fogtőrepedésmentesen, ne kelljen fogat heggeszteni, ne kelljen reped, ne keletkezzenek repedések, mert ez megoldható.
Тобто, і, ну, закінчуючи, ми б е, хотіли б е, вам сказати, що з нашими клієнтами ми хочемо, щоб наші відносини складалися таким чином, щоб е, у клієнтів не утворювалися тріщини на пилах, і їм не, не потрібно було цим, через це е, перейматися.
Ahol betartják a mi utasításainkat kétszáz milliméteres lappal még százötven milliméteres korában repedésmentesen dolgoznak.
Тобто на тих підприємствах, де дотримуються наших порад, з номінальною шириною пил, наприклад, двісті шість міліметрів, її, її сточують до ста п'ятдесяти міліметрів без тріщин.
Угу. Ну, це нормально, але це вона вже працює без зуба, без напайки чи з напайкою?
Ні, вона з напайкою працює.
А, тобто на неї напаюється? Тобто вона, тобто вона працює і працює.
Да, часто. То, можливо, вона пройшла і тих двадцять напаювань.
Ну, я зрозумів. Ну, я чому задавав ці питання? Тому що я знаю, що, наприклад, сера, ну, сера, вертикальна стрічкова пилорама, так?
Так. Так.
Вона працює з пилою сто і сто двадцять міліметрів ширини, і зубом, товщина напайки зуба там виходить, і товщина пропила два і два міліметри, так?
Так. Так.
А турецьке обладнання, наприклад, Рулмак або те ж саме італійське обладнання, воно працює на більшій швидкості різання, чим сера, наприклад, да? Але чомусь вони не можуть дати таку товщину зуба два і два. Вони працюють на розвальним методом, значить, ріжуть кругляк, і чомусь вони працюють на товщині зуба три і шість. Так от хотілося б в перспективі побажати, щоб побажати і вам, і нам, тому що всім виробникам також тяжко. З тирсою, тирсу перемогти неможливо, ми це все знаємо. Хотілося, щоб робота йшла в дальнішому, щоб на великих швидкостях подачі каретки або подачі кругляка все-таки йшли до мінімальної товщини зуба. І ну, це для мене було трохи дивно. Я, ну, напевно, не розумів того, що це саме, того, що пила на турецьких пилорамах вона розтріскується від самого, від само, від самої швидкості подачі каретки. Можливо, будуть якісь нові технології, які все, все-таки зменшать товщину зуба.
Azt mondja, hogyha például összetenni, összehasonlítani a széra gépeket, amelyek százas és százhúszas lapvastagsággal dolgoznak, akkor ott a vágási rés az olyan kettő egész kettő milliméternél van, és azt mondja, viszont ő kívánja nekünk, hogy mi olyan lapokat gyártsunk, amelyek ezeken a török gépeken is, vagy sőt, ezek a na- nagyobb gépeken is ugyanilyen vágási réssel tudnának dolgozni, úgy, azon a lapsebességen, amelyiken ők dolgoznak, és hogy ne, ne fűrész, fűrészporba menjen el a, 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 fűrész, a fűrészelt termék.
kettő egész kettő. Egyértelmű, igen.
De szerintem te itt kellene akkor megmondani, hogy a vágási rés az függ attól, hogy milyen a kerékátmenő. Szóval ugye ezres kerék.
E, nem, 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 nem. A fűrészelés arról szól, hogy két erő találkozik.
Ennek a két erőnek a hatásvonalának egy egyenesbe kell, hogy essen.
Тобто сама, саме розпилювання деревини полягає в тому, що зустрічаються дві зустрічні сили, і вони мають попасти в одну лінію.
Ha ezt a feltételt biztosítani tudjuk, a lap tökéletesen szimmetrikus, akkor annak egyenesen kell, hogy vágja.
То якщо ми ці умови можемо забезпечити, зуби на, на пилі повністю симетричні, тоді, тоді це, це, цього можна досягати.
Зрозуміло. Я хотів би ще, щоб ви розказали про цей станок, який у вас стоїть, ну, ну, поряд, е, який заточує пили. Дуже коротко. І, в принципі.